Ви орендуєте землю людей. Фермери ці по 5-10 гектарів.
Я
Заведете, почекай.
Значить, ми відповідно розпорядження голови адміністрації в районі проведено технічний огляд по всіх товариствах.
Як обично, котрось не заведете. Та Покашення, Павло, скажи.
І ми домовилися так, що, проводячи технічний огляд, ми провели його до початку посівної, тобто до 1 квітня, і всіма ми з вами домовилися, тоді не було умов, щоб покрасити трактора. Пройшли техогляд всі, в кого є стартерний запуск, в кого є світлова сигналізація, освітлення і так далі. Но ми з вами домовилися по завершенню посівної провести всіх покраску тракторів. То ми вам сьогодні наглядно показуємо, як це зробили в Шпичинцях, і вам десь до 1 червня всім остальним хазяйствам треба провести технічний огляд, і тоді інспекція Держтехнагляду видасть вам оці талони, дивіться, всіх на лобовому стеклі, допуск, що вже
Бачите на лобовому стеклі?